Вітаю! Уважно прослухайте текст. Яблуко. Якось Катрусю пригостили великим яблуком. Воно було червонобоке і пахло на всю квартиру. Катруся довго не могла ним налюбуватись. Вона гладила його долонькою, прикладала до щічки, підносила до носа і з жадібністю вдихала солодкий аромат. Дівчинка вже хотіла відкусити шматок соковитого яблука, аж тут до неї прийшла Орися. "Поділися з Орисою", – сказала мама. Катруся з жалем подивилася на яблуко і неохоче розрізала його ножем. Більшу частину віддала Орисі, а меншу лишила собі. "От молодець", – похвалив її тато. "Завжди треба віддавати гостям більше і краще". Катруся раптом почервоніла й опустила очі. "Що з тобою?" – запитав тато. "Нічого", – ледь прошепотіла вона, мало не заплакала. "Невже нічого?" – не повірив тато. "Мені соромно сказати", – відповіла Катруся. "Можна, я мамі скажу?" "Добре, скажи мамі". Побігла дівчинка до мами й тихо пробурмотіла: "Я дала більшу частину яблука Орисі". "Ти правильно зробила, я рада за тебе. А знаєш, мамо, чому я дала їй більшу частину?" "Бо ми вчили тебе так завжди робити". Катрусі знову стало соромно. І вона зізналася. Та частина надгнила. "Он як?" – здивувалася мама. "Це ж треба мені так помилитися". "Мамо, – сказала Катруся, – ти вже не помилятимешся. Я більше ніколи так не робитиму. Обіцяю тобі". "Звичайно, не робитимеш", – погодилась мама. "Я тобі вірю". А Катруся відрізала від своєї частини скибочку яблука і понесла Орисі.